Фінали Єврокубків уже зовсім скоро. І сьогодні я дам свої гарячі прогнози. Хто візьме трофей? Ліга чемпіонів, ПСЖ, Інтер, 31 травня, Альянс Арена. Парижани нарешті дійшли до фіналу, вибивши Арсенал, а Інтер після епічної битви з Барселоною. Я вірю у ПСЖ. Вони виграли Лігу 1 та можуть повністю сконцентруватись на фіналі. Тому мій прогноз: ПСЖ виграє Інтер з рахунком 2-0. Ліга Європи. Тоттенгем, Манчестер Юнайтед. 21 травня, Більбао, англійське дербі. Я за шпор. Вони впевнено пройшли Буде-Глімт і зараз у топовій формі. Мій прогноз: 1-0 на користь Тоттенгема, а Юнайтед залишиться без трофею цього сезону і без єврокубків у наступному. Ліга конференцій. Бетіс, Челсі. 28 травня, Вроцлав, історичний фінал для Бетіса. Вперше в історії клубу шанс виграти Єврокубок. І суперник Челсі. У півфіналі Бетіс вже здолав Фіорентину, і зараз команда заряджена на максимум. Мій прогноз: Бетіс виграє у Челсі 2-1 і вперше в історії забере трофей додому.